Слава Ісусу Христу!
Слава Богу навіки.
Дорогі браття і сестри, переходимо до наступних наших розважань. Отже, перші три слова, які промовив Ісус Христос з проповідальниці Христа близько шостої години, коли тільки Його розп'яли. Тобто, ті перші слова, які промовив Христос Спаситель, вони були промовлені на початок Його розп'яття. Тобто, коли Його розпинали. Тобто, не коли Його розпинали, а коли Він вже висів на хресті, і під хресті Ісуса стояла Його мати, Йоанн Богослов, Марія Магдалина, Йоанна. Тоді Христос промовив перших три слова. А інші слова, чотири слова, Христос вже промовив при кінці свого життя. Отже, можна сказати, що три години гору Голгофту покрила темрява. Три години було мовчання зі сторони Христа Спасителя. І це говорить нам євангелист Матей, а також і євангелист Лука. Святий Матей у двадцять сьомому розділі, сорок п'ятий стих так описує. Від шостої години темрява настала по всім краю аж до дев'ятої години. А близько дев'ятої години Ісус крикнув міцним голосом, вимовляючи: «Елі, Елі, лема савахтані». Тобто, Боже мій, Боже, чому ти мене покинув? Святий Євангелист Лука так описує цю подію. Було вже близько шостої години, і темрява по всій землі настала аж до дев'ятої години, бо затьмарилося сонце, затьмарилося сонце, і завіса храму роздерлася посередині.
Ісус закликав сильним голосом: «Отче, у Твої руки віддаю духа мого». Сказавши це, Він віддав духа. Отже, як і євангелист Матей, так і євангелист Лука описує про темряву, яка настала на землі. Євангелист Лука уточнює, що та темрява була по всій землі настала. Отже, тих три години мовчання, три години терпіння Божого Сина і ті чотири слова, які Він сказав перед тим, як віддати свого духа Отцю в руки. Чи дійсно та темрява по всьому світі, то так описували євангелисти, чи дійсно вона була? Завжди є легше, знаєте, коли не є свідчення людей, наприклад, християн, ну то тоді можемо ми щось підозрювати. А, можливо, то християни, то їм було так вигідно, то вони так написали, а насправді такого не було. Що нам каже, що нам говорять історичні джерела? Свідоцтво насамперед святого Діонісія Ареопагіта. Він в листі до святого Полікарпа свідчить, що бачив те затемнення сонця і ту страшну пітьму аж в Геліополісі, тобто в Єгипті. І Флегонт, грецький історик, поганин, згадує про це затемнення сонця, пишуть, так окреслює його. Четвертого року двісті другої Олімпі... Олімпіади, тобто по їхньому календарю, було велике затемнення сонця, і більше від усіх, які-небудь коли були на землі. О шостій годині день так перемінився на ніч, що звізди було видно на небі.
А цей історик, який описував, він поганин. І він не був на цей час в Юдеї. Оце є також надзвичайно важливе свідчення не християнина, а поганина, грецького поганина, який в своїй історії згадує, ясно, виразно пише, що такого затемнення сонця світ ще не знав, як відбувся четвертого року двісті другої Олімпіади по грецькому календарі. Того письменника споминає також Ориген, пишучи про Кельсія та Євсевія в хроніці під роком тридцять третім по Христі. Те саме стверджує мученик Лукіян, кажучи: шукайте в наших історичних записках, а знайдете, що за часів Пилата один день був перерваний темнотою внаслідок затемнення сонця. Один день був перерваний, бо було сонце затемнене. Ці слова святого Лукіяна наводить Руфин в церковній історії Євсевія, переклавши її на латинську мову. Це згадує також Тертуліян, Апології та Павло Орозій в своїй історії. Кожний з них відзивається з іншої частини світу, а не з самої Юдеї. Отже, якщо різні люди з різних частин світу нам пишуть, історично доказують, стверджують, і так як описує святий Євангелист Лука в двадцять третьому розділі, сорок четвертому стишку, і темрява по всій землі настала аж до дев'ятої години, бо затьмарилося сонце. Затьмарилося сонце. Я читав е, єврейських письменників, які казали, ну так, є такі звані піскові бурі. Я то бачив частково, то є досить таке видовище, як був в Єрусалимі, піскова буря, яка була дійсно так, така буря з піском, яка піднімає пісок. І в Єрусалимі, там, де я мешкав, но, то практично <laughs> там на балконі, ну, то завжди був порох.
І дійсно я так взяв полотенце, витер цей порох, бо сидів, зранку снідав, приходжу на обід, ну було, може, різниця чотири години, знов порох є. Отже, там є ті піщані бурі. І читав, і євреї говорять, ну, то нічого такого надзвичайного немає, тому що тут пустеля, юдейська пустеля, і є характерні оті піскові чи піщані бурі. Добре. Але коли є свідчення тих людей, де немає піску, там, де немає піщаних піскових бур, то означає, що три години в Єрусалимі не була піщана буря. А коли історики з різних країн, з різних куточків світу згадують про темряву, яка настала по всій землі, якої ще до того не було, то це означає, що тут не можемо не бути згідні з Євангелієм. Що святий Євангелист Матей і святий Євангелист Лука пишуть правду. Пишуть правду. А затемнення, яке було на цей час, то може зробити той, хто є паном, володарем всієї природи. До нього належить природа. Його слухають сонце, місяць, зорі, планети, тобто весь космос йому є підчинений, і весь космос слухає свого Творця. І цей, що, що сотворив сонце і місяць, і небо, і землю. І сон, ну, то духовно можемо сказати, як ми співаємо в піснях, що сонце ясно тьмою вкрилось, світла свого не впускає. Природа завмерла. Птахи перестали співати, вкрилися, їх серце почало відчувати жалобу за своїм Творцем і Спасителем, який конає в таких великих болях і стражданнях.
Святий Діонізій пише на згаданому місці, що він і Аполофанес бачили, як місяць коло полудня наближався надзвичайно скорим бігом до сонця, закрив його і так стояв під сонцем аж до години дев'ятої. Потім тою самою дорогою повернувся на своє місце на схід. До того, як ми вже зазначали, затемнення сонця не, буж, не може по звичайному і природному порядку тривати три години так, щоби через цілий той час була на землі темрява. І з цього випливає, що природа, яка бачила і три години того страшного конання і муки нашого Спасителя Ісуса Христа, вона жаліла. Сонце і місяць хотів промовити, природа хотіла промовити до сердець людей, до первосвящеників: подивіться, ми вам даємо знак, даємо вам знак видимий, що того, якого ви розп'яли, що той, який зараз конає тих три години на хресному дереві, він святий, він чистий, він невинний, ви невинного розіп'яли. Але як ми часто повторюємо, дорогі браття і сестри, що людина закаменіла, людина черства, людина, яка стала не по стороні Божій, а людина, яка стала по стороні диявола, вона не бачить, вона не чує. На нею ці явища природи не мають жодного впливу. Тому молімося зараз, розпочинаючи хресну дорогу, просімо ту ласку Духа Святого. Господи, відкрий наше серце. Господи, дай нам силу свято пережити той час покаяння, час святого Великого посту, час навернення, щоб ми ж рівно збудили наші серця до покаяння, щоб ми не були такі твердолобі, твердого серця, як були ці, які бачили смерть нашого Спасителя Ісуса Христа.